Дорога родина, вирішив зробити легесенький салат. Натер я кабачки дрібненько, натер я моркву дрібненько, викидаємо сюди. Нарізав я білий перець, викидаємо. Кидаємо трошки цукру, кидаємо трошки солі на око. Кидаємо насіння кунжуту, одну столову ложку. Та ні, хай буде дві. О, на здоров'я будемо їсти. Трошки перець мелений чорний на кінчик, тако хоп. І кидаємо, перший раз таке взяв, називається коріандр. Кидаємо на кінчик теж таку капельку. Все. Заливаємо це. Давайте таку одну. Дві, хоп, все. І чотири ложки олії. Чесника перемішуємо гарно все. Так, ми гарно перемішали. Тепер давайте поставимо в холодильник на пару минут. Хай воно собі там заминурується нормально. Все, погнали в холодильник. Дегустуємо наш салат, який він вийшов на смак. Погнали. Так, ставимо оцінку від одного до десяти. Ставлю дев'ятку. дев'ять, бо одного бала не вистачає, бо треба часник. Не вистачає чесноку, треба чесноку. Але мені здається, салат не всім сподобається, бо це такий, як кому по вкусу він підійде.